урок. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, 9 вересня. Класна робота. Тема «Граматична основа речення». І сьогодні ми з вами розберемо особливу тему творення фемінітивів. Тема розроблена на базі матеріалів Ірекса. Знову продовжуємо розбирати матеріали із медіаграмотності. І саме тема творення фемінітивів дуже цікава, і вона вимагала ретельної уваги слухачів. Було дуже багато різних обговорень, як саме творити форми назви професій або роду занять жінок. Отже, прошу вашої уваги до презентації «Творимо фемінітиви». Перед вами портрет української дівчини у традиційному українському вбранні, але давайте з вами розберемо, чи завжди ця дівчина мала права такі самі, як має теперішня дівчина. Отже, прошу увімкнути мікрофони і долучитися до обговорення такої задачі. Скажіть, як правильно сказати, назвати жінку архітектор чи архітекторка? Як ви вважаєте?
Архітектор.
Архітектор.
Да, напевно, архітектор.
Архітектор. Архітектор. А ми ж і чуємо із засобів масової інформації, вона архітекторка. Далі лікар або лікарка.
Лікар.
Лікар.
Напевно, лікар.
Лікар, лікарка. Ну і так говоримо, і так говоримо. Офіс-менеджерка чи офіс-менеджер?
Офіс-менеджер.
Офіс-менеджер.
Так, поїхали далі. Такі думки у вас. Директор або директорка?
Директор.
Директор.
Директор. Ваші такі думки, добре. Секретарка чи секретар?
Секретар.
Секретар.
Секретар. Медпрацівниця або медпрацівник?
Медпрацівник.
Медпрацівник.
Це ваші думки. Отже, тривалий час в українських ЗМІ та в експертному середовищі обговорювали доцільність вживання фемінітивів на позначення професій, посад тощо. Це часто спричиняло жваві дискусії прихильників і противників такого слововживання. Однак частина громадських активістів та філологів активно вживали фемінітиви, жіночі відповідники до форм чоловічого роду, що позначають професії або рід занять. Отже, хто має більше прав і свобод? Я для вас пропоную фотографію сучасної жінки і портрет української дівчини, і фотографію доволі заможної жінки, але 19 століття. Скажіть, як ви думаєте, оця дівчина, да, вона красуня, подивіться, в якому красивому намисті, в дукачах вона, тобто вона має доволі добре матеріальне забезпечення. Але чи може вона працювати десь у місті? Як ви думаєте?
Напевно, ні, тому що вона не звикла до такого.
Мабуть,
Вона не зможе бути в місті.
Вона не зможе працювати. Вона навіть із села боїться виїхати. А оця жінка, дивіться, вона теж в красивому вбранні. А чи працює вона?
ні.
Вона не зможе працювати.
Ні. Вона звикла до життя такого, що для неї все робляться не вона.
Вона власність. Так, і раз. Значить, по-перше, а її ж видали за чоловіка. Як одружувалося колись? Збиралися родини і обговорювали посаг дівчини, тобто придане. І тоді погоджували саме оці фінансові питання. І коли оцю жінку видавали за чоловіка, то тоді вона ставала просто його власністю. І чоловік мав повне право прогуляти, прокутити її весь посаг. А вона сидить собі із дітьми і плаче, і слова не може чоловікові сказати. Тому що вона його власність, вона повинна його слухати. І це саме і трактувалося і в християнській релігії, що жінка повинна бути при чоловікові і повністю йому належати, виховувати дітей, займатися домашнім господарством. Правильно ви кажете, Юля правильно каже, що ця дівчина буде вміти все, і шити, і прати, і на городі працювати. Ось вона і корову буде доїти, вона працьовита дівчина. Дивіться, які в неї руки, не показані долоні, але ми знаємо, що вони дуже сильні. А ця тендітна, подивіться, рученяточки які, що вона ніколи до холодної води не бралася, вона ніколи ніяке цебро з водою не підняла, вона навіть підлогу помити іти не може, тому що за неї це робить прислуга, але вона є власністю свого чоловіка. І ось, будь ласка, сучасна жінка. Що ви можете сказати про неї?
А якщо вона вийде заміж, то вона не буде власністю, вона зможе робити сама те, що захоче, працювати на тій роботі, яка їй буде комфортна.
Яка? Так, так. Подивіться на обличчя цих жінок. Стулені губи. Одна, друга, а ця посміхається. Їй комфортно. Вона любить цю роботу. Вона може сама собі купити той одяг, який хоче, тому що вона заробила на нього. А ці жінки, якщо чоловік скаже ні, так, вона власні.
Вони належать чоловікові.
Все. От. Отже, Олена Малахова, ось вона, дивіться на фотографії, це кандидатка філологічних наук про правила вживання і утворення та традиційність фемінітивів розробила свої наукові праці. І, як тепер модно говорити, наратив її саме праць, тобто основна думка, фемінітиви – це не данина моді, вони властиві українській мові як системі. І пропоную уривок із її виступу. Виник запит, є потреба часу називати жінок у суспільних процесах. А оскільки мова – це інструмент нашого спілкування, який передає і уявлення про світ, то, звісно ж, українська мова надає засоби, щоб це робити. Немає нічого дивного. Ми, власне, спостерігаємо живе творення мови. Нам випало не лише вчити по книжках, як вона розвивалася, а фактично у вирі цих змін і творити ці зміни. Отже, 2019 року Кабінетом міністрів України 22 травня була затверджена нова редакція правопису української мови. Ось, дивіться, цей новий український правопис. Настільки він мав широке обговорення, настільки був і за, і проти, тому що певні традиції, яких ми звикли, в ньому повністю порушуються. От ви, наприклад, вивчили, да, ми з вами вчили в 6 класі, що визначення професій тільки у формі чоловічого роду. Лише винятки ми з вами брали як секретарка, праля, покоївка, ось і швачка. Це були жіночого роду професії, тому що прати білизну чоловік не буде панам. І швачка – це та, яка шиє одяг, на відміну від шевця, який шиє взуття. Де й покоївка, одягати і роздягати бариню буде тільки дівчина. Сучасне життя вимагає від жінок дуже енергійного життя, і починаючи з ХХ століття, жінки вибороли собі право не бути власністю чоловіка, а перш за все мати право голосу на виборах і працювати, мати право на роботу.
І от дивіться, початок ХХ століття дійшов до права жінок на окрему назву їх професій через майже 100 років. Відповідно до цього правопису утворюються назви професій для жінок за допомогою суфіксів к, иц, ин і с. Який саме суфікс підібрати, то ми з вами зараз розглянемо і відпрактикуємо. Найуживанішим є суфікс «к». Він поєднуваний з різними типами основ. Наприклад, автор, авторка, дизайнер, дизайнерка, директор, директорка, редактор, редакторка, співак, співачка, студент, студентка, фігурист, фігуристка і так далі. Пам'ятаєте, я вам запропонувала, як назвати директора школи? Можна і директорка. Суфікс «иц» приєднуємо насамперед до основ на «ник», якщо професія чоловічого роду була із суфіксом «ник». Верстальник – верстальниця, набірник – набірниця, порадник – порадниця. Та ень – учень, учениця. Суфікс «ин» сполучаємо із основами на «ець». Кравець – кравчиня, плавець – плавчиня, продавець – продавчиня та на приголосний. Майстер – майстриня, філолог – філологиня. А ось це бойки, це так називаються народність така на Західній Україні. Бойкиня і лемки, лемкиня. Це теж народність на Західній Україні. Далі. Суфікс «с» рідко вживаний, наприклад, диякон, дияконеса, патронеса, поет, поетеса і так далі. Отже, зараз ми з вами перейдемо до практичної вправи. Отже, я запропоную вам ці слова усно, я вам буду їх диктувати, а щоб вам було зручно, то я повернуся до попереднього слайду, щоб ви бачили ці суфікси. Отже, утворіть фемінітив від слова агроном. Агроном, як ви думаєте?
Агрономка.
Правильно.
Записуємо. Адміністратор.
Адміністраторка.
Правильно. Хлопці, доєднуйтесь. Біолог.
Біологиня. Или
Біологиня, правильно, ви ж молодці. Бухгалтер. Дивіться,
бухгалтер. Бухгалтерниця.
бухгалтерка.
Бухгалтерка.
А,
Бухгалтерка. Діти, і при цьому ця вправа каверзна, і на ЗНО можуть використати саме цей новий правопис. Отже, тренуємось. Експерт.
Експерт.
Експерторка.
Да.
Експертка. Експертка.
Ладно, ладно.
Так, дренажник.
Дренажниця.
Дренажниця. Пишемо. Дренажник, дренажниця. Журналіст.
Журналістка.
Журналістка.
Журналістка. Ви вже чуєте це слово, да, неодноразово.
Вибачте, а прошлое было дренаж или как там было?
Так. Попереднє дренажник, дренажниця. Дренажниця.
Угу.
Дренажник, дренажниця.
Дякую.
Журналіст, журналістка. Дизайнер.
Дизайнерка.
Дизайнерця.
Дизайнер. К.
А, ну.
<laughs> Бачите, як можна запитатись?
Понял, бот.
Дизайнерка. Менеджер.
Менеджер.
Менеджерка.
Менеджерка. Так? Менеджерка. А от посол.
Посол. Представник іншої країни в іншій країні. Посол. І є жінки.
А, это с суффиксом «с» как-то должно быть? Или...
Посолка,
Ага. Отож, посолка. Послухайте, і посолка, а послиця як може кумедно звучати. Отже, запам'ятайте і підкресліть, замість слова посол радять нам використовувати інше слово, називається амбасадорка. Амбасадорка. Буде слайд, на якому ви ще раз на них подивитесь, я просто його не перегортаю, щоб ви відпрактикували.
То есть записывать
Амбасадорка вона.
посол, амбассадорка, да?
Так. Амбасадорка, так, і підкресліть. Хоча деякі в деяких варіантах ЗМІ використовує і посолка, але от радять амбасадорка. Далі, заготівник.
заготівниця,
Заготівниця.
Правильно, заготівниця. Водій,
А, водійка.
водійка,
водійка. Так, автоматник,
автоматниця,
Автоматниця.
автоматниця,
Автоматний.
автоматниця, так. Авторемонтник,
Авторемонтниця.
авторемонтниця. Агент,
Агентка.
агентка, так. Дослідник,
дослідниця,
дослідниця,
Дослідниця.
дослідниця, так. А от інший суфікс – аналітик.
аналітниця.
Угу. Аналітикиня.
А, ладно.
Аналітикиня. Аналітикиня.
Аналітикиня через И.
Інтересно.
Да, аналітикиня. Ось так. Апаратник.
Апаратниця.
Тут уже легше. Так, апаратниця. Археолог.
Археологиня. Ой, или как?
Так, да. Археологиня. Через ин. Археологиня. Археологиня. Аудитор.
Торка.
Аудиторка. Правильно. Аудиторка. Балетмейстер.
А, майстриця. Балет майстриця. Нет.
Балетмейстерка. Балетмейстерка.
Судабата.
Балетмейстерка. Так. Далі. Той, хто варить каву. Бариста. А вона?
Баристка.
Баристка.
Баристка, баристка, да, молодці. Той, який працює із залізом, бляхар.
Бляхарка.
Бляхарка, так. Вальник лісу.
Вальник?
Вальник. Да, ліс валить.
Вальниця.
Вальник, вальниця лісу, да.
Вальниця.
Вальниця лісу. От уявіть собі, якщо на якийсь контрольний і раптом от багато не відпрацюєш, і що з ними робити, да? Вальник лісу буде вальниця лісу. Випусковий редактор.
Випускова редакторка.
Випускова редактор.
Правильно, обидва слова змінили. Випускова редакторка.
Судабата.
Випускова редакторка.
Випускова редакторка. Обидва слова змінили правильно. Географ. Географ. Географиня. Географ, географиня. Геодезист.
Геодезистка.
Правильно, геодезистка. Геодезистка, так. Гувернант.
Гувернантка.
Гувернантка. Так. Завідувач музею.
Гувернантка.
Так, гувернантка. Завідувач музею.
Завідувачка музею.
Завідувачка.
Завідувачка музею.
Туда бата.
Угу. Завідувачка музею. Іхтіолог, <clears throat> та, яка вивчає морських тварин. Іхтіолог.
Ехтіологиня. Ехтіологиня.
О, молодці вже. Іхтіологиня. Картограф.
Картографиня.
Правильно, картографиня.
Гиня.
Картографиня. А от іще цікавий варіант. Лікар, педіатр.
Лікарка-педіатр.
Правильно, лікарка, а педіатр не змінюємо.
Картограф.
Картографиня, лікарка, педіатр не змінюємо через дефіс. Лікарка, педіатр. А іще лікар, ортопед.
За здоров'ям кісток. Лікар-ортопед.
Лікарка-ортопед.
Ортопедка.
А ортопед можна змінити. Да, лікарка, ортопедка.
А,
А педіатр не змінюється, лікар-педіатр не змінюється, а лікарка, ортопедка.
Туда бата.
Лікарка, ортопедка. І останнє слово – музикознавець.
Музикознавиця?
Правильно, музикознавиця. Отже, це ті слова, які ви брали за початок, а це, дивіться, перевір себе. Агрономка, адміністраторка, біологиня, бухгалтерка, експертка, тренажниця, журналістка, дизайнерка, менеджерка, амбасадорка – це від слова посол, заготівниця, водійка, автоматниця, агентка, дослідниця, аналітикиня, апаратниця, археологиня, аудиторка, балетмейстерка, баристка, бляхарка, вальниця лісу, випускова редакторка, географиня, геодезистка, гувернантка, завідувачка музею, іхтіологиня, картографиня, лікарка-педіатр, лікарка-ортопедка і музикознавиця. Отже, молодці, дуже попрацювали і переходимо до нашої основної теми. Відкрийте, будь ласка, підручник. Ваша задача виконати вправу 5 на сторінці.